Ігор Левченко, військово-політичний оглядач, долучається до нашої студії. Пане Ігорю, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Ну, давайте вже ви свою думку скажіть, як ви оцінюєте те, що сьогодні сталося на, Черго... на Чонгарському мосту? Важливо, неважливо, це продовження наступальних дій, тобто не слід на цьому акцентувати увагу, чи навпаки це ключова подія?
Я б не сказав, що це така сама ключова подія, але так, це важливий елемент, так би мовити, пересікання логістичних шляхів південного угрупування ворога, проти якого зараз наші війська ведуть наступальні дії. Ну і в подальшому це також один з елементів, скажімо так, блокування безпосередньо Криму. Ряд експертів говорять про те, що певним чином, можливо, наше командування, крім всього іншого, хоче і відрізати шляхи відступу у Крим для оцього південного угруповання, яке оцінюється досить велику чисельність, десь сто, не менше ста тисяч, і десь до ста п'ятдесяти, можливо, це якщо брати там, ну, усе узбережжя Азовського моря, включно там з Маріуполем окупованим і туди далі на схід територіями. От, тобто це дуже велике угруповання, певним чином блокуванням шляхів відступу у Крим, можливо, так би мовити, створити передумови для того, щоб саме знищити цю групу, це угрупування противника, тому що, наприклад, тут роблять, знову ж таки, певну аналогію з Херсонською операцією, де ворогу вдалося більш-менш організовано провести евакуацію, десь оцінюють двадцять п'ять-тридцять тисяч осіб свого угрупування з, з правого на лівий берег. От. І тому що, в принципі, ну, одним якби з очікуваних результатів Херсонської операції, яке очікували командування, в принципі, ну і військові експерти на це чекали, це було б саме знищення, розгром цього угрупування. Тобто, от. Але російське командування зуміло його вивести. Тому, в принципі, я не чув, що казав ваш попередній гість, але, наскільки я розумію, це таки ці удари по мостам на Кримському перешийку, вони будуть мати довгограючі і так би мовити,
Постійний характер.
не, не те, що постійні, а вони будуть мати не один наслідок, а цілий комплекс якби, наслідків.
Добре. Тоді давайте спробуємо змоделювати ситуацію, що будуть робити окупанти. Якщо вони зараз розуміють, що їм відрізають шлях до відступу, тобто в Крим. Ну, по-перше, ще дуже важливий момент. А на що їм відступати в Крим? Вони ж розуміють, що ми так чи інакше візьмемо Крим в облогу, і після цього вони просто будуть вже в оточенні не через те, що нема там мосту якогось відступати, а просто море. А Кримський міст, так званий, він теж буде, теж буде зруйнований. Нащо їм відступати в Крим?
Ну, дивіться, по-перше, на сьогодні, наскільки я розумію, російське командування нікуди відступати, по-перше, не збирається ще. От. По-друге, звичайно, вони будуть вживати кроки, кидати сили на те, щоб відновити сполучення цими порушеними мостами. Тобто там достатньо невелика протока, тобто там можливо і наведення і понтонних переправ, і будь-чого іншого. Тобто все рівно вони будуть намагатися відновити постачання по цій більш короткій дорозі. От, відповідно, скоріш за все, так можна, ну, якби зробити припущення, що наші військові будуть знову ж таки періодично, методично наносити ураження по оцим, так би мовити, переправам або відновленим мостам і так далі. Це по-перше. Якщо говорити про той же Крим, то на сьогодні, знову ж таки, кількість постійних військ в Криму оцінюється досить невеликою цифрою, десь теж, десь, ну, <clears throat> мова може йде десь про двадцять п'ять-тридцять тисяч, да, яких для оборони, так би мовити, Криму це досить недостатньо. Тому е, є таке припущення в середовищі військових експертів, що російське командування у разі необхідності відходу з півдня, з Херсонської, Запорізької області, певну частину військ, можливо, більшу частину військ планує завести саме в Крим для того, щоб цими військами організувати оборону в Криму. Тому в останні дні, до речі, періодично публікували <clears throat> знову ж таки якісь космічні знімки про те, що там от в районі Кримського перешийку там будують якісь там теж багатоешелоновані е, лінії оборони, окопи там і так далі. От. І всі ці позиції повинні, ну, хтось обороняти, тобто повинні військ, потрібні для цього війська. На сьогодні безпосередньо в Криму такого угруповання військ нема. Тобто, скоріше за все, це війська, які можуть саме зайти в Крим з південного напрямку.
Все одно, як розвивається ситуація, ми чітко можемо побачити по тому, по тому як, власне кажучи, по кроках окупантів. Вони все ж таки готуються до відступу, можливо. Тобто ви кажете, що ще не почали відступати, зрозуміло, що ще не почали відступати. Але вони можуть вже зараз думати про те, що їм будуть відрізати шлях до відступу з одного боку, з іншого боку, будуть все ж таки намагатися вичавлювати, притискати до моря і перерізати оцей сухоп... коридор суходолом на Маріуполь. Це теж зрозуміла реакція, цілком понятно, що ми саме так, скоріш за все, і будемо робити. Але, тим не менш, вони ж, це дуже, насправді, на, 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 на мій погляд, дуже насправді важко зрозуміти, що ж робити, коли тебе фактично притискають до берега, до моря, ти не можеш вийти, тобто ти обмежений в русі. І от і така ситуація якраз потроху складається в окупантів.
Ну, вони поки що не притиснуті до моря і не дуже вони обмежені в русі. Тобто слабке місце південного угруповання – це саме те, що його логістичне забезпечення, тобто в першу чергу це боєприпасами, артилерійськими боєприпасами, резервами відбувається через Крим, тобто там є вузькі місця, такі як Кримський міст, потім ці перешийки, тобто ті чонгарські мости, по яким наносилось ураження. А друге – це е, залізнична гілка, яка йде, скажімо так, з Росії е, в районі там Волновахи, наскільки я розумію, і вона йде туди в район е, Бердян, Бердянська Мелітополя. Тобто, е, знову ж таки, е, якщо говорити про те, що е, основне постачання російських військ здійснюється залізничним шляхом, то саме залізнична інфраструктура, особливо залізничні мости, є критично важливими. І тому ми бачимо, що наші військові, вони фактично перед самим початком наступу вони вражали залізничні мости саме от на сході, на південному сході Запорізької області, там в районі Бердянська, там Мелітополя, тобто вони там вражають інфраструктуру. І е, саме скажімо так, <clears throat> розрахунок нашого команди, в тому, в тому числі він зроблений на використання оцього, як би скажемо, слабкого місця, да, з постачанням досить великої російсь-, досить великого російського угрупування, і, і відповідно в результаті створення як мінімум снарядного голоду, да, коли вогневий вплив противника буде постійно знижуватись, а ми будемо якби ефективно його вражати, і саме це повинно змусити нашого противника відступати, і в результаті його можуть, от, як ви кажете, затиснути до моря або витиснути в той же самий Крим.
А для цього потрібно повністю зруйнувати всі логістичні шляхи, шляхи постачання озброєння і живої сили, зрозуміло, теж. І, але тут важливий момент, а коли це врешті-решт буде зрозуміло, що цього вже достатньо. Тобто ми ж не знаємо насправді, скільки там є, ну, точніше, ми знаємо, командування наше, напевно, розвідка знає про це, але для пересічного українця якби не дуже зрозуміло. Ну, ми обстрілюємо, підриваємо їхні склади, ми підриваємо їхні там різні ешелони, і коли буде достатньо, щоб вони пішли робити жест доброї волі, так би мовити.
Розумієте, це повинен бути постійний процес, тому що, знову ж таки, це таке певна, тут є певна така змагальність, якщо так можна говорити про бойові дії, коли ми повинні знищувати швидше, ніж вони будуть відновлювати, і відповідно, коли оцей дефіцит буде накопичуватись, накопичуватись, і в певний момент противник просто зрозуміє, що йому нема чим, грубо кажучи, стріляти, да? Ну, в першу чергу, знову ж таки, мова йде про артилерію. І тоді він, ну, скажімо так, буде більш активно думати або готувати жест доброї волі, да, як вони про це кажуть. От, тобто це такий безперервний процес. І в цьому процесі ми просто, на відміну, наприклад, від тої ж самої Херсонської операції, ми все ж таки маємо більш потужні засоби ураження, тому що, наприклад, ну, <clears throat> до, до кінця не зрозуміло, чим саме, наприклад, були нанесені удари по цим Чонгарським мостам. Хтось каже, що це Storm Shadow, але ніби як для Storm Shadow недостатнє руйнування, тобто Storm Shadow більш потужна якби ракета, по ідеї, да? От, ну, у всякому разі, так пишуть інші військові експерти. От, можливо, є якісь засоби ураження, які не афішуються. Тобто колись певний час назад, мабуть, ще взимку, говорили про <clears throat> оці так звані розумні бомби, які, які можуть застосовуватись в тому числі з систем типу ем ел ер ес або Хаймарс, да, коли там поєднується розумна бомба і двигун від ракети Хаймарс. <clears throat> Тобто такі розробки були, і ніде не було, наприклад, інформації, чи постачались саме такі боєприпаси нам, чи ні. Як мінімум про них йшла мова, і нам їх ніби як американська сторона обіцяла. От, тобто, а в них дальність там сто п'ятдесят кілометрів і потужність більше, ніж у того ж самого стандартного Хаймарса, який ми застосовували. Крім того, казали, що, можливо, це якісь інші крилаті ракети, типу Гарпуна, які по потужності такі, ну, більш легкі у порівнянні зі Storm Shadow. Да?
Ну так, так, так.
Тобто, незрозуміло. Я, наскільки можу зробити припущення, що все ж таки наше військове командування, воно приховує деякі свої можливості і буде їх застосовувати от саме в самий потрібний момент, коли треба буде, буде нанести отакий остаточний, остаточне вогневе ураження противнику.
Зрозуміло. Пане Ігор, я вам дуже дякую. Ігор Левченко, військово-політичний оглядач.